Всім добрий день! Сьогодні ви на нашому каналі. І сьогодні у нас будуть новини. І так, кореспондентка Біла Анастасія Леонідівна. Виїдь, будь ласка, на зв'язок.
Доброго дня, пані Юлія. Сьогодні в нас дощова погода, і я вам хочу розповісти про наші новини у Львові. І зараз ми підемо, і зараз ми прямуємо на став. Я вам розповім про погоду. Як ви бачите самі, погода тут дуже жахлива. В Калабані просто на самісінькій дорозі. Я ледь-ледь йду від цього скаженого вітру. Я просто не можу вже йти. І в мене серце болить. І, ми, і я вам розкажу мету нашого сьогоднішнього, наших сьогоднішніх подій. Просто за нами женеться скажена Юля! І ми мусимо... Ми маємо втікати! Ми не знаємо, куди ми біжимо. І я вам скажу, що це жахливо! Це жахлива погода! За нами біжать скажені громадянини! Просто вони не хочуть, щоб ми знімали їхнє жахливе село. Оскільки це село, воно дуже, воно дуже нечисте, неохайне. І ми приїхали. І ми приїхали подивитись, що тут знаходиться і як тут. І в мене просто я не можу передати це словами, це відчуття. І тому через пару хвилин чекайте, ми відірвемося, я вам поясню мету нашого, е, нашої поїздки. Я потім вам перетелефоную. Так, Юлія, я вам даю слово.
І так, дякую, Анастасія. Бідна Анастасія, надіюся, вона відірветься від тої людини скаженої. А ми продовжуємо. І зараз наша друга кореспондентка Евеліна гуляти по Києві. І так, по...
Я Евеліна, і як ви бачите, в нас у Києві прекрасна погода. Я прогулююсь, я прогулююсь цим красивим парком, і в мене просто я не можу дібрати цих красивих слів до цього, до цього, до цієї природи, яку створили люди. І зараз Пані Юлія, ви власниця цього парку, я це добре знаю вас. Ми вже з вами багато... Ми вже з вами багато знімали відео, і я вас хочу запитати, е, е, ну, як, чому ви захотіли зробити саме такий красивий парк? Що вас, е, ну, чому вам так захотілося зробити його?
Ну, розумієте, це перше був просте, було селянське подвір'я. Там паслися корови, будували городи. Я прийшла туди і дивлюся, це дуже красиве місце. В ньому дуже зручно гуляти і дивитися на ось ці краєвиди. І тому я вирішила створити парк. Люди погодились на це, а я їм виділила більшу ділянку землі. І вони також прийняли мою ідею, і зараз вони навіть мені допомагають відтворювати знову цей парк.
Добре, дякую. Зараз слово студії. Зараз.
І так, дякую, Евеліна, і зараз у нас будуть історії гопніків.
Всім привіт!
Давай.
Ми вам розкажемо смішні історії.
Там.
Зараз ми в лісі і жремо сямочки.
Так. Зараз, зараз тут якийсь пацик підійде його.
Мені стопки. І перша історія. Ми вам розкажемо страшилку.
Можна ми будемо йти? Ні, сидимо добре.
І так, страшилка, яка називається Клоун помер, який вже помер.
О, пташка.
Тихо. Одним словом, було, жив собі будинок, і в ньому жив старий дядько, який не любив діточок, який просто, розумієте, він просто не любив діточок, і він е, не допускав нікого до свого подвір'я.
Ну і що?
І він був клоуном, і так його всі не любили, і він помер швидко. А цей будинок через пару років е, придбали бідні селянини, які приїхали у це велике місто. <clears throat> Це велике місто. І вони його придбали, але там коїлись неймовірно жахливі події. Просто, оскільки, як я вже казав, казала, вони, цей дядько, він не любив, він просто не любив, він не любив, ненавидів. Він так їх зненавидів, і він просто привидам приходив, і всі там помирали, і від, від того дня це був музей, музей скелетів. Дякуємо вам за увагу. Чао!
Дякую гопнікам. І так, переходимо до Анастасії у Львів.
Це просто неймовірно жахливе явище! За мною він і так не перестає бігти! В мене ломиться парасоля, і я просто біжу!
Я просто вже далі, в мене так болять ноги. І зараз ми біжимо до знаменитого місця у цьому селі, у цілому Львові. Це знамените місце став, який зробили неймовірні люди. Кажуть, подеколи кажуть, що цей став просто, розумієте, він лікувальний, якщо там скупатися, це ви можете навіть всі свої хвороби вилікувати. І ми зараз хочемо туди побігти і скупатися в цьому неймовірному ставі. Я вже просто не можу бігти. І за нами женеться дядько, який просто не хоче. Ми показали це. Ось це прекрасний цей став. Це прекрасне село. У нас хтось де. Так, я вже... Дайте мою парасолю. Я, я попросила наших помічників дати мені парасолю, тому що дощ не припиняється. А за нами знову ж таки біжить. Це страшний, це страшний громадянин, який хоче нас звідси вигнати. І я просто настільки втомилася, але добре, що нам залишилося ще трішки. І ми будемо на цьому знаменитому місці в ставі. І зараз я хочу вам розповісти легенду цього ставу. Його зробили люди не просто так. Там казали, що там знаходиться якесь страшне чудовисько, яке було з давніх давен. І вони просто зробили цей став і хотіли налякати цього чудовиська, оскільки воно дуже боялося води. Вони зробили цей став. І туди, і тоді туди приїхали лікувальниці зі всього, зі всього району, навіть із цілої, цілої області. І вони <clears throat> зробили там цей став і напустили води. І усі, усі ці лікувальниці просто посвятили цю воду, і вона стала лікувальною. І зараз мене вже просто серце болить. Я вже не можу йти. І... Що ти так сказав, щоб я... Ой. І ось ми вже на... Ми вже зовсім близько біля цього ставу. Ці громадянини, які бажали нам зла, вони ще нас наздоганяють. Але ми втікаємо. І я зараз краду.